Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Кримінал» і з вами я, Тетяна Попова. Протягом минулого тижня з тридцять першого серпня по шосте вересня на території міста Новомосковська були скоєні умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони. шостого вересня о дев'ятнадцятій двадцять по телефону до чергової частини Новомосковського міського відділу міліції надійшло повідомлення від громадян про те, що біля каси автовокзалу по вулиці сто дев'яносто п'ятої стрілецької дивізії між групою молодиків відбувається бійка, в ході якої чутно звуки, схожі на постріли із зброї. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце встановлено, що в ході раптово виниклої сварки, яка переросла у бійку між двадцятичотирирічним місцевим мешканцем з одного боку та двадцятишестирічним і тридцятирічним місцевими мешканцями з іншого боку, останні побили двадцятичотирирічного місцевого мешканця, а той, захищаючись, здійснив постріли у бік нападаючих із зареєстрованого пістолету травматичної дії «Форт дванадцять Р», внаслідок чого обом чоловікам були спричинені тілесні ушкодження у вигляді сліпого травматичного непроникаючого поранення спини і грудної клітини. Останніх бригадою швидкої медичної допомоги доставлено до Новомосковської центральної міської лікарні. Знаряддя злочину, пістолет «Форт дванадцять Р» вилучений. Відкрито кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією за статтею сто двадцять четвертою Кримінального кодексу України. Наразі з'ясовуються всі обставини події, встановлюються свідки та очевидці. Розбій. третього вересня о другій тридцять біля будинку номер сімнадцять по вулиці Сучкова невстановлений чоловік під погрозою застосування кухонного ножа відкрито заволодів барсеткою з мобільним телефоном, грошима та банківськими картками тридцятидворічного місцевого мешканця. Проведеними першочерговими розшуковими заходами був встановлений та затриманий по гарячих слідах підозрюваний у скоєнні розбійного нападу двадцятип'ятирічний раніше судимий мешканець села Знаменівка. Частину викраденого вилучено, відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою частиною першою Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Два факти незаконного заволодіння транспортним засобом. другого вересня на вулиці Заозерній невстановлена особа незаконно заволоділа моторолером «Хумана» п'ятдесятидворічної місцевої мешканки, який вона залишила без нагляду. В ніч на шосте вересня невстановлена особа з гаражу приватного домоволодіння по вулиці Декабристів незаконно заволоділа моторолером «Сузукі» п'ятдесятип'ятирічного місцевого мешканця. За обома фактами відкриті кримінальні провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. тридцять дві крадіжки, в тому числі три мобільних телефонів, дві з автомобілів, п'ятнадцять умисних легких тілесних ушкоджень, з яких одинадцять розкриті, та інші, в тому числі три факта незаконного обігу наркотиків. другого вересня на вулиці Заводській був затриманий п'ятдесятивосьмирічний місцевий мешканець, у якого була виявлена та вилучена психотропна речовина метамфетамін.
третього вересня біля магазина «Тамара» по вулиці Спаській був затриманий тридцятичотирирічний раніше судимий місцевий мешканець з аналогічною психотропною речовиною. шостого вересня на вулиці Шевченка був затриманий сорокаоднорічний раніше судимий місцевий мешканець, у якого були виявлені та вилучені наркотичний засіб марихуана та інші наркотики. За цей тиждень були розкриті злочини, скоєні в місті і районі раніше за звітний період, а саме незаконне заволодіння транспортним засобом, одинадцять крадіжок, в тому числі одна з автомобіля, одне шахрайство, п'ять легких тілесних ушкоджень. По Новомосковському району за цей період сталися дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. четвертого вересня на вулиці Дзержинського села Орлівщина тридцятидев'ятирічний водій Б Р Д М не впорався з керуванням та допустив перевертання бойової машини, внаслідок чого двадцятирічна волонтер, яка знаходилася зверху цієї машини, від отриманих травм померла на місці події. Відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України. Грабіж. четвертого вересня о п'ятій годині до мінімаркету, розташованому на території А З С «Брукон» по вулиці Шевченка міста Перещепино, зайшли двоє невстановлених осіб, які із застосуванням фізичної сили відкрито заволоділи виторгом з каси в сумі сімдесят гривень, особистим гаманцем касира з грошима в сумі двісті десять гривень та двома пляшками коньяку з прилавка, після чого втекли. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шостою частиною третьою Кримінального кодексу України. Прийняті заходи до встановлення і затримання зловмисників і вилучення викраденого. Незаконне заволодіння транспортним засобом. В період з четвертого вересня по шосте вересня з гаража по вулиці Молодіжній селища Меліоративне не встановлена особа незаконно заволоділа моторолером «Мустанг» п'ятдесятип'ятирічного місцевого мешканця. Відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою частиною другою Кримінального кодексу України. тридцять вісім крадіжок, в тому числі дві мобільних телефонів, одне шахрайство, яке розкрито, дванадцять умисних легких тілесних ушкоджень, з яких сім розкриті, та інші. Бережіть себе та своїх близьких.